Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Зіграно лише перший тайм. Це лейтмотив коментарів наших збірників після перемоги над Бельгією три один. Збірна України подарувала нам неймовірні емоції. Ми змогли посвяткувати, перемкнутися на позитивний настрій, відчути єднання довкола команди. Таким і має бути футбол збірних. Ці три один можуть стати ще кращими і мати більш довгоплинний наслідок, ніж просто триденна народна радість. Для цього треба втримати цю перевагу у грі відповіді і вийти у дивізіон А Ліги націй. Це відео – прев'ю до матчу відповіді Бельгія-Україна. Розповімо про останні новини, послухаємо найкраще з прес-конференцій. В нас є ексклюзивні й дуже веселі коментарі гравців збірної. Звичайно, спробуємо спрогнозувати склади команд. Від вас просимо поставити лайк, він дуже важливий для розвитку нашого ютуб-каналу. В коментах давайте востаннє привітаємо збірну із вдалим результатом у четвер і будемо вже перемикатися на нову гру. Контент виходить за підтримки преміум-спонсору збірної України з футболу компанії VBET. Разом сильніші. Першу про Бельгію. Кадрові рішення нового тренера Руді Гарсії здивували. У нашому попередньому прев'ю ми розписували крутість вінгерів Доку і Лукебакіо. Але він обох залишив у запасі, а Доку навіть на заміну не вийшов. Були й інші дивні рішення, жодного профільного опорного, приміром. Судять по результату, ну або ж по грі, ні того, ні іншого у Бельгії не було. Тому тренер помилився. І тепер в наступній грі бельгійські ЗМІ очікують на великі зміни. Одна з них вимушена. Один з найкращих нині бельгійських гравців Юрій Тілеманс отримав зайву дискваліфікаційну жовту картку. На думку бельгійської преси, місце в старті збережуть головні ветерани команди – Куртуа, Де Брюйне, Лукаку. А ще Мехеле і Де Куйпер. Повернеться після відбуття дискваліфікації правий захисник Фулгема Тімоті Кастань. В центрі захисту очікують на появу привозного Воута Фаса з Лестера, хоча може бути й Дебаст, який у першому матчі грав на незвичній позиції опорного.
Опорний тепер буде справжній Ніколас Раскін із Рейнджерс. Ветеран Брюге, майже п'ятсот матчів за цей клуб, Ханс Ванакен в збірні задіювався набагато рідше. Але цього разу має бути одним з двох інсайдів разом з Де Брюйне. І вінгери тепер будуть ті самі, яких ми остерігалися перед першою грою. Жеремі Доку зліва, Доді Лукебакіо справа. Поява Доку, найкращого дриблера А П Л з показником чотири з половиною обведення за матч, в будь-якому випадку насторожує. Ще більше насторожує, бо Україна залишилася без профільного правого захисника. Тимчик вибув ще до збору, Конопля і Сич один за одним травмувалися у грі проти Бельгії. Діру закрив Олександр Зінченко і зробив це феєрично, особливо в сенсі підключень до атаки. Знаєте, хто не здивувався цьому виступу Зінченка? Його колишній партнер по Ман-Сіті Кевін Де Брюйне.
Um, no, no, I'll answer in
Я знаю Алекса дуже добре.
I know Alex quite well.
Він був півзахисником, потім грав лівим захисником. За збірну, мені здається, він грав на багатьох позиціях.
But I think for playing
Він зіграв правим захисником, тому що у суперника було кілька травм. Він дуже універсальний, різносторонній гравець, тому я зовсім не здивований, що він добре зіграв на новій позиції.
some uh, injuries at the right side, so that's why there. Uh, he's quite.
Асист на третій гол – розгін другої гольової атаки. Цей внесок дозволив Зінченку втрутитися у боротьбу за нагороду лев матчу. Але Олександр в боротьбі поступився і Луніну, і тому, кому віддав гольовий пас. Левом матчу став Ілля Забарний. Лева матчу обирайте саме ви, вболівальники. Під час гри відповіді заходьте на сайт левматчу крапка уаф крапка ю а, посилання є в описі цього відео, і обирайте найкращого у складі України. До речі, кожен ваш голос – це плюс одна гривня на благодійність від національного спонсора збірної бренда «Львівське».
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда на спільному полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Насправді був легкий вихід отримати нового правого захисника. Ілля Крупський має дев'ять матчів за молодіжку, дев'ять матчів за олімпійську збірну. І зараз двадцятирічний гравець перебуває на зборі із командою Ю двадцять один в Туреччині і легко міг би приєднатися до національної збірної.
Так, такий варіант розглядався. Мені подобається цей гравець, але я вважаю, він жодної гри не зграв на рівні національної збірної. Є гравці, які грали на цій позиції, наприклад, Богдан Михайліченко, він грав за Андерлехт на цій позиції, він грав за е, Полісся на цій позиції, на цій позиції непогано зіграв Сашко Зінченко, тому є варіанти, і не потрібно було зараз негайно викликати гравця.
Отже, без Крупського. Ребров окреслив варіанти. Є Зінченко, є Михайличенко. Залітайте в коменти і пишіть, кого обере тренер для протидії Доку.
А може буде зміна схеми із додаванням одного центрбека? Вам слово. Інша кадрова новина – повернення Довбика. Яремчук дійсно провів матч так собі, але ж як вийшов на заміну Ванат? І забив, і ще раз класно відкривався під простріл. Якщо говорити про чесну конкуренцію, то форвард «Динамо» однозначно заслужив вийти у старті. Тим більше саме Ванат зараз наш найкращий бомбардир у цьому розіграші Ліги націй. В нього два голи. Ще у восьми гравців по одному. Два з трьох голів бельгійцям забили представники У П Л. І не просто представники, а найкращі голеадори цього сезону – Ванат і Гуцуляк. Їхні м'ячі у чемпіонаті мають особливу цінність, адже працює ініціатива «Сила голу», яку започаткували VBET Foundation, УАФ і Українська прем'єр-ліга. Кожен гол в У П Л – це п'ять тисяч гривень на відбудову інфраструктури Київської ДЮСШ двадцять один. Станом на зараз в У П Л забито триста сімдесят сім голів, що еквівалентно сумі один мільйон вісімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Георгій Судаков, який веде боротьбу із Ванатом і Гуцуляком в бомбардирських перегонах У П Л, теж зіграв чудово, хоч і не забив. Але ми в Георгія питали не про голи, а про найкращих в амплуа опорний півзахисник.
Нголо Канте чи Каземіро?
Каземіро.
Каземіро чи Граніт Джака?
Каземіро.
Каземіро чи Єгор Назарина?
Назарина.
Назарина чи Тарас Степаненко?
Степаненко.
Степаненко чи е, Чалханоглу?
Чалханоглу.
Чалханоглу чи Чуамені?
Чуамені.
Чуамені чи Іван Калюжний?
Чуамені. <laughs>
Чуамені чи Родрі?
Родрі.
Вгадати склад збірної України важко. По-перше, незрозуміло, чи буде ротація воротарів, попри сильний матч Луніна. По-друге, наскільки Реброва переконали ті, хто вийшли на заміну – Ярмолюк, Гуцуляк, Ванат. По-третє, чи всі відновилися? Пам'ятаємо, як судомило наприкінці Калюжного. Наші відповіді. Воротарська ротація буде, тому чекаємо Трубіна. Всіх трьох резервістів в старт. Надто добре стало після їхнього виходу. Ну і Калюжний, сподіваємося, в порядку. Натрапили на класну статистику Єгора Ярмолюка на підтвердження його видатних фізичних кондицій. Виявляється, саме Ярмолюк пробігає найбільше в А П Л, в середньому дванадцять і дев'ять кілометрів за матч. Щоправда, це саме середній перерахунок, бо повних матчів цього сезону у нього лише чотири. І взагалі, двадцятиоднорічний дебютант збірної у Брентфорді поки частіше виходить на заміну, аніж зі старту.
Україна вже перевернула догори дригом букмекерські очікування від цього протистояння. Якщо перед першою грою на прохід наших був коефіцієнт чотири і вісім, то зараз партнер каналу «Взбірна» компанія VBET дає ков один сорок два. Тобто сімдесят відсотків шансів на те, що Україна втримає переможний результат. Але нам все одно якось стрьомно. Нагадаємо, в історії збірної був випадок, коли ми впустили перевагу у два м'ячі в надзвичайно важливий момент. Стики проти Франції за вихід на чемпіонат світу дві тисячі чотирнадцять. Після два нуль в Києві було нуль три у Парижі. До речі, Ребров заакцентував на тому, що Ліга націй – турнір другорядний.
Я б був дуже задоволений, якщо ми виграли три один у збірної Бельгії в відбірковому циклі. Але це гра за місце в групі А чи в групі Б. Я кажу гравцям, так, ці, ці ігри, на мою думку, дуже важливі для наших людей, для наших бійців, щоб дійсно отримати позитивні емоції. Але це не гра за вихід на чемпіонат світу.
Що цими словами мав на меті Ребров? Розслабити підопічних, мовляв, нема чого втрачати? Чи заздалегідь постелив соломи, аби м'якше падалося? Пишіть свою думку у коментарях. Матч Бельгія-Україна, в якому ми будемо боронити перемогу три один, розпочнеться в неділю о двадцять першій сорок п'ять. Транслятор Ліги націй в Україні – медіасервіс Мегого. Ютуб-канал «Взбірна» пропонує вам передматчеву студію і альтернативну коментаторську доріжку. Наш стрім розпочнеться рівно о двадцятій. В кадрі Олег Маслюк, Дмитро Шпірко і Максим Гіленко. Підпишіться на «Взбірну», аби не пропускати наш контент. В нас дуже багато відосів про нашу головну футбольну команду. На цьому прев'ю майже завершене. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку. На сам кінець на вас очікує кумедне відео з Єгором Назариною. Він намагався розпізнати в дитячих фотках своїх партнерів по збірній. В коментах можете встигати накидувати свої відповіді. Назарина давав багато часу на роздуми.
Я не знаю, хто це. Навіть не знаю.
По зачісці, мож- можливо, зачіска схожа колись була.
Позач. Хай буде, я не знаю, Ж- та Жора Бущан, ні, думаю. Назаренко?
Ну, підходь, подивись.
Ні, а ну.
Можливо, да, допомога залу.
На кого схоже? Посередині. Так. Не знаю. А можна підказку?
Підказка. Да. Ну, окей, грає в серії А. Варіантів небагато, але.
Це Довбик?
А?
Довбик?
Ні. Да?
А, це Малі... Маліна?
Що настільки не схоже?
Та ну як Маліна? Ні, це не Маліна, давайте далі.
<laughs> Це він.
<laughs> Далі, так?
Давай далі.
<laughs> Це хто у нас такий? Ой, блін. Та я навіть не знаю, це може бути Тал...
Припущення твої.
Таловєров, ні?
Ні.
Ні?
Ні.
А хто в нас ще білий такий?
Це легко, це легко, мені здається, найпростіша фотографія.
Да? Це легко? А підсказки не буде?
Ні, тут, тут не буде.
Почекайте. Не знаю, якщо чесно. Хто? Та на кого схоже? Та як це легко? Не, не можу вгадати, хто це.
Грає в Англії.
Зіна, так?
Не схоже?
А, ну схоже, да, якщо, да, <laughs> якщо, якщо продивитись, схоже. Далі, так, поїхав.
Давай.
А, це Ванат, так?
Ну, да.
Оце схоже. А, це Вале... Валерій Бондар. Так?
Схожий, правильно.
Та, звісно.
<laughs> По команді партнера згадав.
Ярмола. Ярмола. Оце схожі. Ага, це у нас з дитинства вже з дівчиною, да? Ага.
<laughs> Хто з дитинства з дівчиною?
Так. А на кого це схоже? Блін. На Мудрика, ні, не схоже. Я теж не знаю. Ну щось.
Ну, є які реально схожі, є такі.
Да, є схожі, а є не схожі. Ну, просто не можу зрозуміти, хто це. До підсказки буде?
Ні, підказки не.
Та як не буде? Ну ми не можемо зрозуміти, хто це.
Сама не знаю.
Блін.
Ми підпишемо, хто це.
Я не знаю, хто це. Це.
Окей.
Ні, не знаю. З дівчиною, з дитинства, не знаю. Хто? Є...
Ну, як ви не знаєте?
Ну, Таловєров, ні?
Твій колишній одноклубник
Мій колишній одноклубник. Довбик? Та ні. Колишній де? В Зорі? В Дніпрі?
в Шахтарі.
В Шахтарі Мудрик?
Не схоже?
Та ні, так я з самого початку сказав, на Мудрика не схоже. <laughs> Так, а ти кого? А, це Тарас Степаненко. Так.
Це правильно.
А, все, все, закінчили.
Ти молодець.
Ну, це, це не Маліна, це, це ми не враховуємо.
Ну, я думаю, ти маєш сфоткати і відправити йому і записати, відправити, чи запитати, чи це він.
Ні, я Маліну, да, не вгадав потім.
Да, тримай, напишеш Маліні повідомлення.
Кого ще? Кого я ще не вгадав? Маліна. Потім Мудрик так не вгадав. І все. Два, так? <laughs> Ну, мені оця фотографія подобається, де Стьопа.
Ну, йому... Так.
Ну, клас. <laughs> Тарасу вітання передаю.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.